Ола усім, хто любить спорт! Паралімпіада у Ріо набирає обертів, на повній потужності мчить до перемог українська збірна. Стартували ми з дев'яти медалей, а вже сьогодні, у другий день ігор, українці змагаються за двадцять комплектів нагород. Кому з них вдасться дістатися кінцевого пункту омріяного паралімпійського п'єдесталу, розкаже наш відеощоденник. Отож, поїхали!
Перша зупинка – дзюдо. Тут сьогодні медальний бум. З чотирьох українців, які брали участь у турнірі, усі чотири з медалями. Інна Черняк у вазі до п'ятдесяти семи кілограмів записала на рахунок дзюдоїстів перше золото Паралімпіади у Ріо. Спортсменка із вадами зору впевнено пройшла змагальною сіткою і в фіналі за повних бразильських трибун, що несамовито підтримували суперницю Сільву Тейшейру, змогла заробити сто балів та стати чемпіонкою Паралімпіади двадцять шістнадцять.
Я знаю, что где-то там кучка есть наших украинцев, которые болеют, и я делаю все возможное. Я э, настраивалась сильно на корейку, знала, что у меня будет это не, ну, нелегкая встреча. И на финал с бразилкой я тоже настраивалась, в принципе. Ну, я рада. Один тяжелый день прошел, и я рада, что он так закончился.
Омріяне золото у супровіді державного гімну, звісно, не могло не порадувати спортсменку, яка протягом чотирьох років лише про чемпіонство Паралімпіади і марила.
Самая, наверное, тяжелая моя медаль. Я долго к ней шла. Посвящаю эту победу маме. Поздравляю ее с прошедшим днем рождения. У нее восьмого числа было день рождения. С днем рождения!
Також до золотого фіналу впевнено дістався паралімпійський чемпіон Лондона у вазі до сімдесяти трьох кілограмів Дмитро Соловей. Але у фіналі наш паралімпієць практично весь матч, маючи перевагу, все ж поступився одвічному супернику з Азербайджану Равілю Газімову.
Серебряная медаль. Э, Последняя встреча проиграна и ка- э, очень э, как бы го- го- горечь осталась от, от последней встречи. Хотелось, конечно, выиграть. В общем, доволен. э, Очень, э, очень сильные ребята. И как бы я, я доволен, то, что мне, мне по- получилось выйти в финал. Но, но хотелось, конечно, золота.
Проте це срібло не має ціни, особливо для України. Адже особлива присвята Дмитра Солов'я нагадала, що основне правило Олімпійсько-паралімпійської хартії про зупинення воєн на час ігор не всі виконують.
У меня лучший друг, он дзюдо- был дз- э, дзюдоист, он по- погиб на Майдане. Э, Дима Максимов, он герой Небесной Сотни. И м, как бы это, это для него медаль, типа, для его семьи. И, м, я для, для него работал.
Також сріблом відзначилася на бразильському татамі Ірина Гусєва. У фіналі до шістдесяти трьох кілограмів українці не вдалося зломити представницю Куби Далівайдес Родрігес. Наша спортсменка пручалася до останнього, тому зрозуміло, чому розплакалася, ставши другою найкращою дзюдоїсткою планети.
Дуже хотіла, щоб гімн звучав сьогодні. Ну, це тільки чисто моя помилка, технічна. Так не можна в фіналі допускати таких помилок. Дуже засмучена.
Утім, усвідомлення таки прийшло, і своє срібло Ірина Гусєва, підтримавши почин колег, ознаменувала душевною присвятою.
Мені подобається, я хочу свою перемогу присвятити своєму батьку. Ми з ним тричі побороли рак, і він для мене є натхненням.
Спорт непередбачуваний. Не так склався, як бажався паралімпійський турнір для нашого дзюдоїста до вісімдесяти одного кілограма Олександра Косинова. У півфіналі він поступився мексиканцю Алілу Санчесу, який в результаті став чемпіоном Ріо двадцять шістнадцять. Утім, Косінов не перегорів та свій бронзовий матч завершив іпоном.
Завжди е, настроїмося на золото, але так вийшло, що я програв за вихід в фінал мексиканцю, я вже в нього програвав. Трохи, не знаю, тактично, може, десь е, спочатку там суддя дав юка, але його не було. І десь, може, зустріч пішла, ну, якось не так. Але в цілому я то, ну, задоволений і тою зустріччю, і цією. Я вийшов і зробив свою роботу з задоволенням. Я хочу е, всіх привітати з цією медаллю, всіх, хто мені допомагав на протязі цих, цих чотирьох років і останніх зборів. Хлопці, які е, їм було важко, але вони падали, терпіли. І оця перемога, ця перемога для всіх, для, для всіх е, з міста Рівного і, я вже казав, для України.
У легкій атлетиці українці брали не кількістю, а якістю. З одного старту одне золото, ще з встановленням світового та паралімпійського рекордів. Ігор Цвєтов у одній з найпрестижніших дисциплін королеви спорту – бігу на сто метрів – примудрився у попередньому забігу побити рекорд світу дванадцять цілих двадцять дві сотих секунди, а у фіналі, фінішувавши першим, поставив рекорд паралімпіади.
Честно, было очень страшно, но к этому я готовился, скажем так. Я ожидал, что что-то будет не так, но, как говорится, главное спокойствие, а все остальное будет. Честно, мои эмоции, не знаю, вот хочется даже, что ли, слез, слезу пустить, но как-то вот сдерживая себя, все-таки мужчина, мужчины не плачут, но я очень сильно люблю свою страну. Я за нее искренне болею.
Тренер Ігоря наголошує, що цей результат був неможливим без вболівальників, які підтримують нашу команду в усіх куточках України, навіть самих гарячих.
Я дуже вдячний е, тим хлопцям за то, які ось сюди прислали е, вісточку і е, Пожелали нам перемог, побажали. Це хлопці, які зупинили ворога на країні. Завдяки їм ми тут от зараз змагаємось. Вони не пустили ворога далі у Україну, і вони теж мають величезне відношення до цієї перемоги.
Велику ментальну роль у чемпіонстві Ігоря відіграв дитячий малюнок, який він отримав під час церемонії проводів у Києві. Тренер Андрій Фатєєв шукає автора цього медального шедевру, аби віддячити малечі за спортивний фарт.
Може, хтось з батьків чи діти впізнають його. Я брав його у літак, у салон. Я носив його весь час з собою і брав з собою на стадіон як оберіг. Може, вона впізнає по телевізору цю, в Фейсбуці мене знайдуть, Фатєєв Андрій. І якщо ми зустрінемося в Києві, я обов'язково цій дитині передам маленького сувеніра звідси, з Ріо.
У другий змагальний день Україна виборола перше срібло в кульовій стрільбі. Українка Ольга Ковальчук в кваліфікації показала восьмий результат. Втім, у фіналі вправи П два з пневматичного пістолета з десяти метрів наша спортсменка набрала сто дев'яносто одну цілу дві десятих очка. Програла чемпіонці з Ірану небагато, трохи більше двох балів.
Результати наших плавців у другий змагальний день були схожі на бурю після затишшя. До п'ятьох нагород, здобутих на старті, додалися цілих одинадцять, чотири з них золоті. Але про все по черзі. З трьох українських візочників, що пробилися до фіналу на стометрівці на спині, особлива увага до сорокадворічного Геннадія Бойка, рекордсмена світу на цій дистанції і чемпіона Лондонської паралімпіади. І усі аванси він виправдовує вже з перших метрів, все більше відриваючись від суперників. Уже на повороті його перевага сягає дванадцяти секунд, і надалі вона лише зростає. Більше того, Геннадій йде з неймовірним випередженням власного світового рекорду. І на фініші під шалені овації трибун Акватік Стедіуму представник Миколаєва перевершує своє планетарне досягнення, увага, майже на п'ятнадцять секунд. Після такого фантастичного результату колега з Франції запитала мене, як таке можливо, в чому сила ваших спортсменів? Це питання я переадресувала самому рекордсмену.
У нас нет никакой технологии, у нас просто каждодневные тренировки, подготовки серьезные и желание к победе. За нами вся страна стоит, и люди поддерживают. Да даже все страны поддерживают Украину, приветствуют. Хочется еще побед. Будет заплывы, будем стараться еще пл- первые места занимать.
<laughs> И в Николаев приедем с золотом. <laughs>
За неймовірною перемогою Геннадія дещо в тіні залишилася ще одна вагома перемога. Бронзу у цьому запливі здобув дебютант Паралімпіад, двадцятишестирічний дніпропетровець Антон Коль.
Я очень доволен своим результатом. Чуть-чуть, нет, чуть-чуть, но это, это нормально, я думаю. Это очень сильно мотивирует. Дальше я буду рвать и метать.
Тож вперше на аренах Ріо-де-Жанейро на честь українських спортсменів здійнялися одразу два синьо-жовті стяги. Черговий подвійний успіх не забарився. На старт п'ятдесятиметрівки вільним стилем серед спортсменів з легкими фізичними ураженнями вийшли двадцятисемирічний дніпропетровець Денис Дубров і двадцятиоднорічний харків'янин Максим Крипак. Для обох це перша паралімпіада у кар'єрі, що, як показало вчорашнє срібло Дуброва на ста метрах брасом, аж ніяк не є приводом вважати їх слабкими. До фіналу хлопці пробилися з двома найкращими часовими показниками і у фіналі довели їхню небезпідставність. Крипак фінішував першим, Дубров здобув бронзу. І знову два синьо-жовті стяги піднялися вище за інші.
Не ожидал. Вообще никак. Как бы это не та дистанция, которую я думал, что смогу. Но после утра тренер сказал, что видишь, все же можешь. Я настроился, подумал, ну а чё бы нет. Постарался, и все получилось вроде как. Полтинник — это такая дистанция лотерейная. Попал, выиграл, не попал, восьмой. То есть я, я не видел, сейчас я не смотрел, какой я плыл. Я по бокам только брызги немного видел. Мне казалось, что я проигрываю. А когда коснулся, вроде развернулся, смотрю, вроде не наши кричат, бразильцы. Снимаю очки, ж, давай, надо посмотреть, думаю, неужели проиграл? Все, капут. Смотрю, да не, вроде первый, думаю, фу, слава богу, выдохнул. И только потом уже начал разгоняться, разгоняться и понимать, что все же добилось то, чего хотел.
Ночь прошла, о мыслях вчерашнего дня. Как все прошло и как будет сегодняшний день. То есть плохо, плохо поспал я, конечно. А день, конечно, ну, неплохо, я скажу.
Мне понравилось.
У статусі паралімпійського чемпіона Лондона виходив на старт стометрівки на спині серед тотально сліпих спортсменів Дмитро Залевський. Компанію йому по дистанції склали наші уславлені паралімпійці, герої України Віктор Смирнов та Олександр Мащенко. Втім, двадцятитрирічний уродженець Донецька гідно витримав конкуренцію як з боку досвідченіших співвітчизників, перемоги яких свого часу і спонукали Дмитра спробувати себе у плаванні, так і у боротьбі з іншими суперниками. Більше того, Залевський виграв заплив зі світовим рекордом. І, натхненно співаючи гімн на найвищій сходинці п'єдесталу, Дмитро подумки був там, де почалася його дорога до паралімпійських звитяг – у рідному Донецьку.
Просто я сам э, с того региона, где сейчас идут, ну, действия как бы такие. У нас я два года уже дома не был, и для меня эта победа очень важна. То есть не самый легкий был для меня процесс. Вот. Но я рад, что все получилось. И без команды моей, моего тренера этой победы бы и не было.
Відчуття тріумфу добре знайоме і двадцятидворічному полтавцю Євгену Богодайку. Двічі він перемагав у Лондоні і вже у перший день змагань здобув золото Ріо. На п'ятдесятиметрівці вільним стилем українець до останнього боровся з китайцем Шунпаном. І попри те, що результат Євгена перевершив світовий рекорд, представник Піднебесної виявився швидшим. У Євгена срібло.
Соперник оказался немножко сильнее. Будем работать над этим. У нас, к сожалению, только можно развиться, как бы прийти в какой-то определенный жизненный статус благодаря, ну, спорту, наверное, больше всего. Э, Люд, ну, людям с ограниченными возможностями. То, конечно, мотивирует, это очень многих мотивирует. И, ну, как бы мы ничем не хуже, чем все остальные. Вот, будем как бы работать.
двадцятидворічна киянка Катерина Істоміна, можливо, лише зараз починає усвідомлювати, що їй вдалося зробити у фіналі стометрівки батерфляєм серед спортсменів з легкими фізичними ураженнями. У жорсткій боротьбі вона зуміла випередити володарок світового та паралімпійського рекордів британку Стефані Слейтер та американку Джесіку Лонг і виборола перше у своїй кар'єрі золото Паралімпійських ігор. Катя була настільки вражена своєю перемогою, що у спеціальній зоні для інтерв'ю не одразу побачила і почула нас. Довелося наздоганяти і вкотре підтверджувати, що це не сон, вона таки чемпіонка.
Не знаю, что сказать. Я, ну, неожиданно. Я хотела быть первой, я уже давно мечтала, и поэтому, не знаю, посмотрела на табло, как-то все так э, не верится, просто долго к этому шла. Очень круто, круто. Я мечтала спеть гимн на пьедестале, и вот сейчас быстрее туда хочу.
Здобутком наших плавців стали ще чотири нагороди. Оксана Хруль до бронзи на стометрівці на спині додала срібло на дистанції п'ятдесят метрів батерфляєм. З урахуванням лондонських відзнак тепер у доробку двадцятиоднорічної полтавки вже чотири паралімпійські нагороди. Двічі призеркою ігор є Ірина Соцька. До срібла Лондона тридцятисемирічна спортсменка зі Слов'янська додала бронзу Ріо на дистанції сто метрів на спині. Бронзою у цій дисципліні серед чоловіків позначив свій паралімпійський дебют двадцятисемирічний Сергій Паламарчук з Миколаєва. А у заключному виді змагальної програми п'ятниці естафеті чотири по п'ятдесят метрів вільним стилем наша четвірка у складі Андрія Деревінського, Вікторії Савцової, Ольги Свідерської та Євгена Богодайка також зуміла піднятися на п'єдестал, посівши третє місце. Командний результат, кажуть спортсмени, це додаткова відповідальність, а тому цей старт особливий.
Адреналин был в крови, переживания, мандраж.
Ответственнее, потому что это команда, и э, как сработает каждый член команды, такой и будет результат. Поэтому это намного ответственнее даже, чем личные какие-то дисциплины.
Ну що ж, поки що українські плавці у Ріо впевнено доводять, що вони таки справді велика і сильна команда, яка налаштована лише на найвищі результати. Розпочав свій похід за медалями і дворазовий чемпіон Лондонської паралімпіади велосипедист Єгор Дементьєв. На розминці перед гонкою на час на тисячу метрів і сам спортсмен, і його батько-тренер виглядають зосереджено, адже перший старт як камертон. Саме він має задати тон подальшим виступам. Тим паче, що Єгор у Ріо вважається одним з фаворитів у велоспорті, а цей статус зобов'язує.
Я уже привык. После прошлой Олимпиады несколько чемпионатов мира было сложно, а потом я уже адаптировался, потому что, ну, действительно все смотрят. Одно дело завоевать золото, другое дело отстоять. Но я сделал все возможное, все, что зависело, все, что было в наших силах, чтобы подготовиться достойно и отстоять титул.
І попри те, що трекові дисципліни Єгор розглядає як додаток до основних, шосейних, а спринтерська гонка взагалі вид дуже специфічний, який вимагає особливої підготовки, сьогодні українець зумів замкнути десятку найкращих.
Дистанция не совсем та, к которой я готовился, мой день завтрашний. Я попробую. Сегодня был прогрев. Прогрев удался, я думаю. Результат для меня. Я вырос с прошлой Олимпиады, пускай, пускай на секундочку, но на километре это достаточно много.
Наскільки добре прогрівся Єгор, покаже індивідуальна гонка на чотири кілометри, у якій на попередніх іграх наш спортсмен став четвертим, а нині мітить вже на п'єдестал. А вже з чотирнадцятого вересня стартують змагання на шосе, де українцеві належить відстоювати звання паралімпійського чемпіона.
Принциповим протистоянням розпочала змагання українська команда з волейболу сидячи. Наші дівчата у першому груповому матчі протистояли суперницям з Нідерландів, завдяки перемозі над якими стали бронзовими призерками Лондонської паралімпіади.
Перші два сети змусили похвилюватися вболівальників. Синьо-жовта команда відверто поступилася суперницям, але у третьому українкам вдалося звикнути до майданчику та переломити хід протистояння. У підсумку золотий сет також залишився за нашими три два. Перша надважлива перемога у волейболі сидячи.
Матч між Голландією і Україною нас підтримав. В зал, бразильський зал, в якому взагалі Бразилії після футболу волейбол спорт номер два. Ніхто не пішов з зали, в пізня година, ніхто не пішов з зали, всі підтримали до кінця України. Ми перевертаємо тут світ на бік України, перевертаємо е, симпатії, е, любов, е, відношення. Багато дискусій, багато питань. До мене підходять постійно люди з різних країн світу е, і говорять про те, що Україна сьогодні в такий непростий для нашої держави час все-таки змогла показати чудову, чудові перемоги українського спорту. І це захоплює всіх сьогодні на п'ятнадцятій Паралімпіаді.
На другий змагальний день українці вже підлаштували Паралімпіаду дві тисячі шістнадцять під свій звичний медальний ритм. Здається, зважаючи на результати, що місце у топ-трійки загальнокомандного заліку – це ще далеко не межа. Тож продовжуємо вболівати за наших та дивитися відеощоденники Паралімпіади двадцять шістнадцять. Побачимось завтра о чотирнадцятій нуль нуль за українським часом. Бережіть себе.